Обожнюю такий ранок. Так пташки співають. Усім привіт! Сьогодні вже п'ятниця, 21 квітня. Так, зараз збираюся, треба сходити в магазин, каву розчину купити або на базар піду. Хочу сказати дівчатам. Так, це в мене пудра. Пудра Кіко. Я вже показувала, ось тут спонжик кладеться, так зачиняється, так відкривається. Спонжик дістали. А, і тут дзеркало. І так хотілося, я буду збиратися і з вами розмовляти, добре? І знаєте, так хотілося замовити собі якусь тоналку, бо, ну, дійсно, вона вирівнює тон шкіри і класно. Але те, що я наробила тоналками, то думаю, ні, так не буде. І вчора мені Ніна написала коментар, що косметологи не радять користуватися тоналками. Ну, знаєте, у кого яка шкіра? Шкіра в мене жирна, та ще й пориста така. То думаю, нехай буде пудра, тим паче, що, знаєте, зараз скоро вже літо. Влітку я не користуюся тоналками і думаю, ну, зараз я куплю, ну, на тижня три. Ну, якщо так десь до середини травня, це бровки розчесати. Думаю, і все. І куди потім? І буде стояти? Навіщо воно мені потрібно? Так, люмене, це я була у Києві. Це, думаю, якою губнушкою малюватися. І там купувала, ну, я вже показувала, ось така губнушка, і до неї йде олівець. То зараз малюємося. А що мені ще потрібно?
Щось іще. Ладно. Дзвонила знайома, щось ми з нею там розмовляли. Ось, і вона каже, що за YouTube канал, що вона мені там бажає там розвитку і так далі. Я кажу, який там розвиток? Кажу, ти про що? Про що? Вона, ну а що, ну такий контент, він же ж повинен, ну якось так іти, нічого ж поганого немає, ну коли правду кажеш, коли на емоціях, ну це ж як живе таке відео. Неможливо, щоб завжди було так класно, солоденько, бо воно потім і приторно буде, а по-справжньому, то воно так і є. Ось. А я кажу, та ні, якби там, знаєте, як дехто там, як муж там зрадив, і ще щось, і все, на цьому контент був построєний. Це норм. А вона каже, ну так ти ж такого нічого не придумаєш. А потім каже, слухай, пиши такі заголовки, що там, ну, щоб, якщо буде в рекомендаціях відео, щоб точно там людей зацікавити. Бо мої обновки, ну і класно, що твої обновки, і що, у когось свої обновки. Я кажу, ну, аж от що вигадать? От як, от у мене до вас запитання, от якщо ви бачите назву там відео, якась там щось таке шокуюче, що ну просто-просто, ви подивитесь це відео, якщо ну, просто в рекомендаціях вам вийшло там десь, і все. Вона каже, слухай, ну ти ж колись розповідала, що тобі наснився Зеленський. Пам'ятаєш? Я кажу, ну да, начебто їхали, ну начебто це маршрутка, але воно як лімузин. І, ну, тобто я вам розповідала, не буду. Вона каже, ну так би і написала, їду в маршрутки з Зеленським, з президентом України, Зеленським, бо, може, знаєте, там, ну, по-різному може бути. Так, сьогодні в мене Єлісейські поля, не тою стороною, як завжди. Я ж кажу, я ж ще той блогер. От. Все. Півонія, мімоза і всі квіти з Єлісейських полей зібрані в цьому. Я про це вже розповідала. <clears throat> Ні, не чихну.
Каже, ну це ж правда. Я кажу, ну це ж неправда, що я їхала з ним, ну мені це наснилося, а навіщо, ну, брехати? Ну, мене, наприклад, мене дратують, знаєте, назви відео, там, де все не слава Богу. Тому вона сміялася, вона каже, та, а я б, каже, відкрила по то відео, як була б назва «Їду в маршрутки з президентом України Зеленським Володимиром Олександровичем. Він передає вам привіт». А він же, що то, я ж вам розповідала, що думаю, о, а чому я відео не записую? Я дістаю телефон, всім привіт, тра-та-та-та, дивіться, хто з нами їде в маршрутки, і він так, ну це ж, ну кажу, ну так це ж наснилося, це ж нереально в житті було. Вона каже, так, Тань, з тебе такий блогер. Я кажу, я знаю, який з мене блогер, ото ніякий блогер, так воно і є. Зато, знаєте, що от, зато в мене немає підписників, а є друзі. Так, чи висохла вже моя куртка, бо я її вчора так повісила, що та начебто норм. Ні, суха, суха. Норм. Отак вона в мене висіла та сохла. Ну, ви знаєте, ось вся оця частина, вона повністю була забризкана і мокра. Повністю. Ось так, зверху донизу. Капець. Вже доходжу до ринку і так і не згадала, крім розчинної кави, що ще мені потрібно буде. Не пам'ятаю. Може, воно і не важливо. Це ж кажуть, дівоча пам'ять. Оце в мене зараз таке весняне загострення. Щось пам'ятаю, що те, що я побачила, що немає там кави, я пам'ятаю, а що ще планувала? У вас теж таке буває? Може, це якісь вітамінів мені не вистачає, чи що воно таке з людиною? Чи дуже багато зайвої якоїсь інформації? Хто його знає? Я не знаю. Так, зараз 210 грамів плюс 70 у нас коштує це розчинна кава 380 гривень. Так що скупилась. О, у нас яйця здешевшали по 50, а перед Пасхою там 62 було. Ось такі ціни. Зараз візьму десяток яєць ще.
Сейчас наоборот, знаешь.
Ну да. Так,
Ради бога. И сколько помидор, ты сказала?
три штучки помідорки.
Ага.
Огірки і по 140, і по 130,
Но огурцы вкуснейшие.
і по 120. Це я в цій жіночки купую. В неї завжди все свіженьке, добреньке.
70,
Редис по 70.
42. Плюс.
Друзі, щоб ви розуміли, зараз вийду, вам щось розповім, але показую. Чесно, мені тільки що аж знудило. Я вам показала, йде там той чоловік, якась бричка в нього, і проход там, що ти не туди, не сюди. І він іде і цигарку палить. Людина йде, так дивиться. Нічого, хай дивиться. І я його обійти не можу, розумієте? І оцей дим, він мені в обличчя йде. Я кажу, можна якось не палити? Він каже, тобі яке діло? Я кажу, ну, тобто, ну це ж культура людей, це ж елементарно. Каже, ходи у супермаркет. Здрасте, мордасті. І ще, знаєте, він щось таке вонюче таке курив, чи якийсь табак, чи якісь бички, окурки він там десь позбирав. Ну як так можна? А ні, не додому. І може по магазинах походимо, подивимось. Ви ж любите по магазинах? Дощика ще нема, бо якщо піде дощ, то буду я потім вдома сидіти. Ось. А поки так, то трішки давайте по магазинчикам пройдемося, да? Тані вже фарбуватися потрібно. Пішли по магазинах. А, і ще. Зараз щось я на запахи якось реагую. Ні. Чи то після дощику, чи то що прохолодно. Ну, у нас сьогодні десь плюс 9, 10, але після дощику. Черемшина. Такий аромат черемшини йде. А тут її ніде немає, щоб вона була. <laughs> А запах відчувається, аромат цей відчувається, розумієте? А її тут взагалі, ну, ніде її тут немає. Взагалі. Каштани, ялинки, берізки. Поїдемо далі.
Дівчата, зайшла в Waikiki, тут є футболки по 229 гривень. Однотонні та в полоску, ну якість тканини така класна. Теж футболочка зараз іде зі знижкою, 229 гривень зараз вона. Ну, якість тканини непогана, я повинна вам сказати. Якщо чесно, мені потрібні були шнурки чорного кольору. Я зайшла, не побачила. Запитала у дівчат на касі. Кажу, дівчата, у вас шнурки є? Вони кажуть, ми шнурками не торгуємо. Думаю, ну ладно, тоді покажу своїм, що тут є. Ну, 229 такі літні футболочки. Ну, це такий бюджетний варіант, чому б і ні. 999, ось такий пуловер. Для прогулянки брюки. Резинка, теж тканина така непогана, я подивилася, 359 гривень. Звернула увагу сумочки 339 гривень червоні. Якраз, знаєте, такі, які вони яскраві, і жовті, і беж. Ну, такі прикольні сумки. В Інтертоп зайшла. Дівчата, босоніжки, еко. Ну, я ношу еко, тому я і звертаю увагу. І чорна подошва. Це все для мене. Я не знаю, як у кого, якщо біла подошва літом, ти скільки її не мий, як ти не слідкуй, все одно вона якась така замусолена, ну не знаю. А тут чорна подошва, і вони такі зручні. Так подивилася, оці новенькі, я їх в минулому році я не пам'ятаю цю модель. А може і була, може я така неуважна, ну така, знаєте, ніжна. Майже 4000 коштують. Беж. Симпатичненькі. Ну, світла подошва – це не про мене. Не знаю, чому так, але ось такі черевички. 2600. Такий колір непоганий. Ну, є ось і подешевше. Ось так пошопились, походили, погуляли, подивились, але шнурки я так і не купила.
А я чекала, що буде дощ, бо по прогнозу стояло з 8 години ранку. І я не хотіла, щоб як було вчора. А нічого, встигла, нема дощика. Зараз покажу, що я там купила на базарі. Ну, я вам майже все показувала. 380 гривень ось такий. Яйця 50 гривень, ось так мені Юля упакувала, там, де я купую. І огірки, 3 огірка і 3 помідорчика в мене вийшло на 88 гривень. Але такі огірки я брала перед Великоднем. Ото, що я вчора салат робила, що він пошти вже не такий був. За 160, а зараз 140 такі крупні і трошки менше 130. Каже, що це хлопець із нашого міста вирощує, у нього класні, а помідорки це, каже, Туреччина. Сьогодні у нас з вами якийсь такий шопінг-влог получився, тому що ми були і на базарі, і заходили по магазинах. І все буде добре, обов'язково.